Маємо на продаж такий SsangYong. SsangYong Tivoli чи Tivoli, зараз скажу точно. Tivoli. Офіційна машина, куплена в Києві. Один власник з салону. Так, SsangYong — це не Китай, це Корея, це як Hyundai, Kia. Просто що SsangYong, вони колись виробляли для Мерседесів двигуни, коробки, була ліцензія Мерседесу на виробництво якихось там агрегатів. Доволі така стара компанія корейська. Добре, а що по машинці? Пробігу, це 16 рік, всі вікна рідні. Пробігу на ній 165, кажись. Зараз пройдемо товщиком, щоб не було питань. 110, 102, 96. Тут є трошки сколів. 141, 112, це крило 112. Оптика, до речі, лінзована. Радіатори візуально цілі. Зараз приближу. Є металічний захист двигуна, є протитуманні фари. Так, лобове рідне. Йдемо далі. 189. Ця дверка фарбована. Без шпаклі. Показую. А ні, тут трошки є. Зовсім десь півміль. А ні, тут якась точка є. Тут якась точка. Тут прижали щось, да?
Да, просто її вдавили.
Ага. Трошечки шпаклі є до міліметра. 132, 122, 111. Ну, для норми 111 це норма. Тут у нас 360, 580, 700, 1000, 900, 300 і пішло. Просто один елемент. Так, а ну, що тут по дверям? Тут все на місці, і я так розумію, двері, можливо, навіть і не демонтувалися. Він-код для фіксації. Так, ця 130 пішла, ця дверка вже не фарбована. 120, 114, 99, по даху 116, 117, 106 тут є. Трошки подряпане по бамперу. 113, 90, тут рідне заднє скло. 99, 115, 115, до речі, фари прикольно світляться. Якби LED такий елемент.
104. Є такий моментик на бампері. 115, 115, 108, 127, 118. Тобто фарбовано у нас тільки водійська дверка. По шинам доволі жива шина. Гальма ще поїздять. Є комплект зимової гуми, майже нове. Тут нещодавно, скоріше за все, міняли бліни. Амортизатор сухий. Що з цієї сторони, щоб не було потім питань. Тут так само. Колодка ще є. Відсотків 60, тут амортизатор сухий. Аналогічно тут шини Кумхо, ну вони, блін, майже нові. Ну, давайте так. Поїжджені, але в гарному стані. Добре, по салону. У нас є повний електропакет, є круїз-контроль, є Winter, зимовий режим, економний і спортивний режим руху. Автомат тут Aisin від Toyota, є підігріви передніх сидінь, кондиціонер, комп'ютер, додатково встановлена магнітола Android TS, це дуже непогано. Що у нас по помилкам? Треба сісти. Все тухне, як і має бути. 165 тисяч. Середня витрата 9,1. Добре, тут є підстаканечки, підлокітничок. Позаду є моменти косметичні. От. Ну і зробити може трошки хімчистку салону. Дах наче нормальний. Окей. Тут що ми маємо? Багажне відділення таке доволі непогано. У нас тут є газ. Задня панель ціла, без зауважень. Ці сідушки передні складаються. Тут теж більш-менш стан. Окей, перейдемо до двигуну. Пам-пам-пам-пам-пам-пам.
Тут все чистенько, фари без зауважень, кріплення на фарах цілі, тут, тут. Капот не демонтувався. Звичайний айсін. Я вам збрехав, тут стоїть пластиковий захист. Вибачаюся. Двигун звичайний МПH-ний, 1,6. Офіційна машинка. Акумулятор наче свіжий виглядає. Там без зауважень. Все, кому цікаво, телефонуйте. До речі, лінзована оптика стоїть. Телефонуйте, пишіть. Опис, ціна буде в описі.